Який час, такі і розваги. У різних частинах міста можна зустріти дитячі блокпости, а на них самопроголошених маленьких захисників.
Буваємо строїм, буваємо не строїм.
А що ви строїте?
Блокпост.
Прекрасно.
Копали окопи.
У дівчат ось є військові квитки, які зробила я, і такі ось ленточки сині, які визначають те, що ми за Україну. Україна переможе! Героям слава!
Ігри у війнушки більше не актуальні з 24 лютого. Діти не просто граються у своїх нових кумирів, хоча, очевидно, намагаються наслідувати їх. Вони збирають гроші для військових.
Ну, останавливаем машины, просим на ЗСУ.
Ми збираємо кошти на ЗСУ, здаємо у фортуну.
Водії, які зупиняються, посміхаються дітям і слухняно виконують прохання. А далі діти просять по можливості пожертвувати кошти для військових. І люди погоджуються. Таким чином хлопці і дівчата збирають сотні і тисячі гривень щоденно. А це одяг, амуніція, тепловізори для тих, хто боронить країну від окупантів. Підтримка дітей значна взагалі вашого волонтерського руху? Часто до вас приїжджають?
Дуже, дуже. Ми знаєте, останнім часом цей рух таки набрав такої маси, такої гігантська просто стала дітей допомога. Ми зараз дуже часто, часто так шуткуємо, що нас головні зараз спонсори – це діти. Тому що, ну, вони, правда, збирають дуже багато грошей. Буває, що вони приносять, останній час був 24 тисячі діти назбирали грошей. Це четверта школа, вони там проводили благодійний ярмарок, і вони принесли нам більше 24 тисяч гривень.
Неабияка подія для дітей – прийти до дорослих волонтерів і особисто передати їм те, що назбирали. Ця юна компанія за 3 дні наволонтерила 2,5 тисячі гривень, незважаючи на те, що рух у цьому місці не насичений і зупиняються на дитячому блокпості зазвичай одні й ті самі водії.
До побачення! Купили пістолети, машину остановляємо, говоримо, скажіть слово паляниця, і вони нам дають гроші.
Грошей дають по скільки?
По 2, по 20, по 50, раз давали 200.
Ну, у нас бувало таке, то, що вони давали. У нас бувало таке, то, що вони нам давали по 200 гривень.
А собі на морозиво залишаєте?
Ні.
Ні.
Взагалі собі нічого не купуєте?
Ні.
У вас така сила волі?
Так. Да.
На що йдуть ці кошти?
Ну, йдуть на закупівлю різного приладдя для наших Збройних сил України. Це тепловізори, це ми купляли, ну, все, що потрібно, і бензопили купували на ці гроші, докладали, так сказати, свої гроші ще, які там нам скидають на рахунок. Купували генератори. Ну, за кожну копійку ми перед дітьми якби звітуємо. У нас є своя сторінка в соціальних сетях, де кожна копійка, кожні всі гроші, які перечисляють і діти, і дорослі, за кожну копійку Валентина Анатольовна звітується, і всі люди, і весь Коростень бачать, куди вони потрачені.
На цьому дитячому блокпості все серйозно. Службу несуть під пильним наглядом дорослих, які сюди ж приносять юним волонтерам і обіди. А організували дитячий рух ось ці два хлопці – Семен та Іван. Найяскравіша подія для них була зустріч з військовими, які одного разу тут проїжджали. А вони зупинялися?
Да.
Зупинялися і казали, що військових не можна зупиняти.
Угу. Але не сварили вас?
Ні.
Ні.
Ставлення до дитячих блокпостів все ж неоднозначне. Звісно, це допомога волонтерам та підняття патріотичного духу водіям. Але тим не менш це заняття не можна назвати дитячим.
Одні люди можуть нас похвалити, а одні можуть наругати, типу ми кидаємося під кольоса. Але ми ж цього не робимо, ми стаємо на край дорозі і останавливаємо машини.
Варто, аби за дитячими блокпостами пильнували дорослі, як, наприклад, тут. Батьки повинні провести бесіди зі своїми дітьми, аби ті правильно поводились на проїжджих частинах своїх навіть маленьких вулиць.
Ми дуже завжди їх перестерігаємо, що діти, бережіть себе, тому що ваше життя, воно найважливіше і для нас, як для волонтерів старших, і для ваших батьків, і для вчителів. Але вони молодці, вони, незважаючи ні на що, от замість того, щоб десь бігати, гуляти, скакати і так далі, вони свій вільний час витрачають на те, щоб зібрати гроші для Збройних сил України. І ми їм завжди говоримо про те, що ці гроші, вони дуже важливі. Будь це гривня, будь це 20 тисяч, будь це будь-яка сума, вона наближає нашу перемогу.
Таке дозвілля хлопці і дівчата обирають собі самі. Їм це цікаво і вони хочуть бути корисними, адже війна торкнулась і їх. З 24 лютого вони стали дітьми війни.
Мені було не страшно, я не переживав, я за сім'ю дуже переживав. Ще я думав, що ця війна буде коротка, а так вона вже довга. Ця війна вже длиться півроку.
Як і дорослі, вони чекають на перемогу і слідкують за новинами, знають про Донбас,
Це в Україні, і там з 2014 року 8 років іде, як бомблять і все оце.
розуміють, що таке окупація,
Це можна сказати, ми десь ходили, і тут оцей наш бункер <laughs> і хтось захватив.
Угу. Це називається окупація.
Да.
І про нацистів, звісно, знають.
Так це ж в прошлому віку було ще. Це Це німецькі захватчики.
Зібрані кошти діти віддають без жалю, тим паче, що дорослі їх зустрічають дуже тепло. В офісі волонтерів «Фортуни» провели екскурсію, показали, як плетуть маскувальні сітки, дали приміряти маскувальні костюми для снайперів, так звані кікімори, а ще дали гостинці і подарували прапор, який дуже просили юні волонтери.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!